Доброго вечора, ми з України. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Відео буде називатись «Подорож пасіками України». Зараз ми їдемо на Івано-Франківщину, їдемо за бджолопакетами, а також відвідуємо Богдана Балюбаша. Богдан Балюбаш, він займається штучним заплідненням маток і має дуже багато цікавого матеріалу карніки. Останній раз я цією дорогою вивозив свою сім'ю на Європу. Це було двадцять четвертого лютого. З того часу, звісно, дуже багато змінилося. двадцять четвертого лютого в одну сторону йшло чотири колони машин. Люди виїжджали з України і покидали нашу країну. Аж трошки дивно, коли після того їдеш тим самим шляхом і не впізнаєш. Тобто вже більш спокійна ситуація, всі працюють, шляхи вже не такі забиті. І, чесно кажучи, дуже багато цікавих спогадів пов'язано майже рік тому. Майже рік тому, трошки більше, ми їхали цим самим шляхом. Проїхали вже дев'ятсот кілометрів. В принципі, все нормально. Хочу сказати для тих хлопців, хто буде їхати цього року за бджолопакетами. Зараз ми вже їдемо по Тернополю. Проїхали не один пост. Зупиняла поліція, ніхто ніякі повістки нікому не вручає. Так що, кому цікаво, хто хоче, можете їхати, нічого не бійтесь і все буде добре.
Доброго дня.
Тут одні герої зібралися.
Так, герої, герої. Як машинка?
Нормально. Там я вже багато років.
Звірюга. Ну, два і п'ять?
Так, зразу подарунок від мене. Моя така сама.
Така сама. Робоча. Робоча. Вона якраз, до речі, зручна під, от, під, під, під вас.
Робоча, ну.
От.
А що, є така вже?
Я мав таку. Мав, вломав.
Ну немає.
Я її вломав.
Хлопчина займався пакетами. Потім почалась війна. В общем, короче, він бросив все, все діло і уїхав в Польщу працювати.
Угу.
І от дивись, ящик. Казалось би, звичайний ящик, да?
Угу.
Звичайний. Перше, тут є сітка.
Так.
Якщо треба дати сиропу в путі, раз, зверху дав. Зручно, зручно, да? Вентиляція, звичайно, друга. Дивись, це як, як улік рогатий. Дивимося тут. Казалось би, просто грибінки немає, да? Нічого немає, да?
Угу.
Він зробив планочку.
Та приживну.
Так.
Да.
Ну тут стандартно.
Рамки бувають різні. Там не залазить.
Так, от, от їм то й диво, що так.
Це унікальний ящик. Потім, ну це ще півбіди. Це все понятно.
Почему?
А тепер у мене в прицеп стає сто п'ятдесят е, ящиків. Ну, стандарт такий, ну ось от, сто п'ятдесят оцих ящиків, наприклад, да?
Ага. Ага.
А потім я беру, ставлю в прицеп, а їх влізло двісті.
Вуще.
Во, блядь. А він, получается, дивись, на два з половиною сантиметра вущий.
Чуть-чуть вище за ці, за наші ще.
Так, і вже в тебе ряд на один ряд більше.
І все. Все, да.
На один ряд більше.
Тобто приїхали до Богдана Балюбаша. Ось позаду бачите його пасіку. Пасіка карніки. Значить, приїхали за штучно заплідненими матками. Скажу, кому цікаво, в нас в Україні працюють по карніки лише чотири чоловіки, які роблять штучне запліднення маток, які потім вносяться в систему бебрів. Зараз передивимося з вами бджолосім'ї. Думаю, багатьом з вас буде цікаво. Ну, це тут що у нас?
Ото якраз звідси, то, що я тобі скинув.
Це тут склінар? Склінар.
І щось навіть.
Ага.
А ну подивимося так заради цікавості, чи вони хоч щось там зачепилися.
Так а що, ну тільки два-три теплі дні, а що вони можуть принести зараз? Ні, підняли, підняли трошки, наприск є. Трохи підняли. Ну, наприск є, значить пішли на магазин.
То би було добре, якби я вже би вощину кинув, то би було добре. Казав капелюх, димар, стамеску, ящик давай. Я ж тобі собак дворових не даю.
Угу.
Забери ці планки. Зразу.
А це рамка помічена, да, що ваша рамка мітити, да, я бачу? Чи ні?
Ні, це біфлиш. Біфлиш, ні, ні.
А, це продавали просто.
Це, це просто ця. Просто рамка. Все, то.
Це який номер матки?
Е, чотири.
Бачиш, зразу взяв ту стамеску, що я подарував. Бачиш, підходить зразу, дивись.
Та я вже зразу все, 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 все зразу сама.
Ну.
чотириста тридцять, так?
Вона сама вона проситься до роботи, вона сама вже.
Я такою працюю вже роки три, блін. Потім хотів, хотів знайти.
У нас е, Руть, я тобі зараз поясню, в чому сама суть її. Проблема, проблема може бути. Проблема може бути її в тому, що. Е, тут її ще точно бути не може.
Ну, все може.
Ні, ні.
Так, давай, потримаємо, давай.
Тримай. Фішка в тому, що в мене рутівська рамка є старі, збиті не з, е, скубою, а цвяхом.
Цвяхами, ну, і що?
І вони, коли ти витягуєш зимою, волога, і воно просто виймає зразу.
Виймають, да, да.
От в чому проблема.
Буває таке.
Ну, думаю, ліпшого розплоду ти не дуже.
Ну, ось зніми. Розплід підійде нижче. Так, це у нас склінар від Уленбрука.
То є від Оренбургівський скину.
Від Уленбрука. Лінія. Це крайня, це друга рамка після медової.
Ну, щось, може ще ліпше щось знайдемо.
Так. А ну зараз передивимося ще.
Тоже виходить.
Наступна рамка. Ну дивись. Гарний розплід ще.
Воно від бруска. О, речі. Бачиш?
Вот вона.
Ага, і ось матка. І характерно, що всі шукають матку, звичайно, шукають темну, щоб вона була як Карпатка темна, да? А ця матка, вона глянь,
Так.
Ну, кар... ну,
Скленаровський, якраз склена.
вона як бакфаст, вона рижа.
Скленари, але бджола ж ти
ну Кар... Карпатка теж така є.
А бджола сіра, правильно,
бачиш яка? А бджола сіра.
Так, Карпатка теж така є.
правильно, правильно, правильно.
Та все є Карпатка.
Так, ставимо тоді, ставимо тоді цю крайню, чекай, чекай, щоб, як я завжди кажу, щоб воно було в пакеті.
Давай її тримай, не бійся. Тримай, не бійся, вони не кусаються, ті не
Ні, що, що,
Я?
кусаються.
ні, щоб матку просто не, не раняти.
Даємо тую?
Так, так.
Так, став, яка різниця.
Сюди на край. Чекай, чекай, що ти так? Ну, як, як вона в гнізді стояла, я так завжди, ну тут правильно? Що?
Та яка?
Немає різниці. А, абсолютно. То є перстановки доданки не міняються сума.
Матка де тут?
Ставимо матку.
Так, чекай, чекай.
І дивимося зараз матку.
Де вона, красуня?
Во, щоб зараз під гофму не залізла. От, щоб зараз ми її.
Так.
Щоб не придавити.
Знаєш, як я роблю?
Пускаєш таку.
Пускаю зараз просто пускаю собі її вже між вулички, коли я поставлю рамку.
Угу.
сто процентів. О, точно тепер я знаю, що я її пустив. І всі бачили, свідки є. <laughs> В разі чогось, як ти казав. Ну і третя.
Петя, став, піде.
Я думаю, що вони вже. Бджола навіть одна в повітрі не підніметься.
Так, щоб трохи не обжалущим з однієї рамки, да?
Зараз ми візьмемо той от медову. Ні, давай так от рисанем першим ділом.
Так, так, потім все ставимо.
Трохи не, потім, да, потім наступну рамку.
То я поставив вощину.
Ми тільки минулого тижня.
Та я її поставив минулого тижня заради цікавості, експеримент.
І в розріз, бачиш? От сюди я кажу, чим відрізняється бакфаст і карніка.
Бакфаст би так не пішов. От такі плюс-мінус.
І кормову.
От такі пакети в нас формуємо.
Все.
Так. На, Жень.
Чекай, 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 давай так от рівно, давай так от. Давай ту ра- ра- райку тую.
Рейку і прикручуємо так.
На, ти ліпше бач.
Прикручуємо шуруповерт.
Це. Тут треба ще один саморізик. Все.
Хто перед літком стільки?
Та їм по барабану.
Е, так, окей.
То такі, що їм по барабану.
Вітер гуляє тут у вас, звісно.
А вітер, блін, попробуй.
Вітер мусить бути.
Вітер, попробуй. Тут зараз тако, я зроблю центральну зірву, ту, що з вощиною їм давав.
Богдане, попутно е- було б цікаво, щоб ти розповів, там ти на каналі бачу, є відео про матки, да?
Що що? Угу.
Про карніку, і там ти розказуєш про матководів, про Тройзика, про, про, про Слінара і взагалі як понять, що, наприклад, дуже саме часто задаваємо питання, коли кажуть, що от,
Все засіяно. Є яйця. Тут з там тої сторони є, бачиш.
коли кажуть, наприклад, що Тройзик найкраща матка, ну Тройзика то самого вже немає.
Це дурниці. Оті всі, оті всі якраз єресь, бо то реально єресь. Нема чистих ліній давно вже в природі не існує. Тому що, от умовно кажучи, чому три інститути Німеччини не мають своїх власних ліній? В тебе є конкретно матка, яка передає ознаки або не передає. Немає різниці, яка вона є, тройзик так званий, чи то пешець. То все, оті всі лінії. От, умовно кажучи, є у нас, до прикладу, у нас є схрещено тройзик з пешецом. Як далі назвати цю лінію?
Ну так.
Тройзику пешець? Через рік часу ми долили склінар. Тройзику пешецу склінар? То дурість. То реально дурість. Я лишу.
Ходи.
Ні-ні-ні, то, то відкритий, то треба трошки більш печатного.
Тобто треба дивитися по матеріалу, по тому, який береш у матковода, правильно?
Так.
Ну, як я кажу.
Безпосередньо, тим більше, подаль, далі, знову ж таки, купляючи матку з Європи, ми що отримуємо ми? Ми отримуємо бджолу з іншого регіону, раз. Ну, тут менш більш є більше, там відкритого багато. Ми отримуємо бджолу з іншого регіону, раз, яка може бути адаптована, яка може бути не адаптована до нашого клімату.
Два. Ми, скажімо так, зворотній зв'язок, який отримуємо, безпосередньо перекупщика, який нам привіз цю матку, або знаходимо самі, ми не можемо тому.
Ну, тобто вона не просліджуємо, правильно?
Ну, ви фактично не можете, на жаль, як вибачте за слово, книгу скарги записати, що там в такого-то, такого-то матковода, десь яка.
Ми не знаємо.
Або матка.
Я бачу, я бачу. чотириста тридцять три.
А ну, чекайте. А це склянар, так?
О, та, та вже тиніше.
Так, це темніше вже.
Вже й трутень лупиться.
Угу.
Знаєш, пацани.
Так, так.
Е, і відповідно, знову ж таки, в Україні, а по-третє, ціна, зрештою, ну давайте так просто чисто математично. В Німеччині матка в середньому коштує від там вісімдесяти, в залежності від, від цінності, до ста двадцяти євро за матку. Знову ж таки, в Україні коштує матка в середньому сорок, інструменталка, і відповідно, знову ж таки, ми отримаємо ту матку, не, не, не знаючи, чи вона буде добра, чи буде, і за великі гроші. За ті самі гроші ви отримаєте, умовно кажучи, три матки, чи там дві матки, умовно кажучи. І коню понятно, що з трьох ми виберемо, чи з двох ми виберемо, у нас ймовірність є вибрати краще однозначно. Тому то все відносно. Тому я, я не знаю, може, знаєте, то буде виглядало, знаєш, якісь як спекуляція, може, але краще в Україні брати. У нас є маса різного матеріалу, маса різних матководів, в кого можна взяти.
Ну і дивись, наскільки я знаю, то в нас тільки чотири матковода на Україні, які роблять штучне запліднення і реєструються в системі Бібрід, правильно?
А, в Бібріді так, це клуб Карніка Україна, це є Гринько Дмитро, Ліпатов, е, далі Сумчанін, Піскорський. Тобто є багато, які займаються. Ті, що ну, в Бібріді, то, то фактично ще по клуб Карніка два є.
І дивись, всі часто задаваємі питання, тобто той, цей же самий тройзик, він що в Європі, що у нас вже скільки раз перекритий маткою на матку, з лінії на лінію, ну, да.
Він не є вже тройзиком. Він вже давно не є тройзиком. Тому то все відносно. Я не, не ну, принаймні, бачиш, застряг. Він вже давно не є тим тройзиком, який би ми хотіли.
Тобто треба дивитися, як, як я кажу, на матковода, який вивів матку, якої якості він її вивів, правильно?
Та, і в Україні.
Ну і яким матеріал він тримає. Тобто матеріал завезений з Європи, все одно, правильно?
Він мусить адаптувати.
Протестований, правильно?
Він має бути протестований в наших умовах, а не просто привезли і отримали перше покоління і все. І причому зараз нас більшість дуже цікава інфо... цей. У нас в більшості просто купляють одну матку, шльопають від неї купа дочок і зразу кажуть, що племенний матеріал. Він пройшов племінну оцінку. Поки він не пройде племінної оцінки, чи він дійсно є племінний, ви ж купили матку, ви не знаєте, чи вона буде сама найкраща, чи сама найгірша з тестуванням. Ніхто того не знає. Тільки після тестування ми можемо сказати, що він є або племінний, або не племінний.
По, по дочкам протестувати, так.
Так, по дочках потестувати безпосередньо. І то, і то.
Марійка, дайте два з шапками.
Деколи буває таке, що в перший сезон, коли є хороша кормова база, гарно все працює, в перший сезон ви отримаєте результат, а на другий рік, вибачте за слово, ті самі сім'ї абсолютно будуть ніякі, бо інша погода, інші умови, інша кормова база.
А от. Так, так, то вже хрустки.
В тому, що я внизу, матка є, роздільна решітка, стартер приймає, а потім я її сьогодні рано переніс і даю їм вже безпосередньо на виховання. Ау, я провтикав, вони вже є на вихованні.
Ага.
Ага.
Ну, то думає,
Ручка ще лишні, бо то ж таке, так як завжди.
Маточники вже так.
Я напхаю, чуєш, то, то, то я тобі серйозно говорю, я тако нароблю, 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 а потім, блін, промахав, матки виходять, давай ловимо.
А, ти забув.
Ото я реально промахав. То, то перше, зараз так.
Тобто знизу матка, роздільна решітка просто. Ти не прикриваєш клейонкою нічим, щоб, щоб зменшити.
Нічим абсолютно, вони повністю доступ мають.
Ага, і тоді вже,
Але я не даю багато, Жень. Я не даю багато принципово, я даю там до дванадцяти, щоб вони були менш-більш нормальні.
щоб краще. Ну так, да, яка різниця, вона працює. Ну, сім'я працює, її корми, так.
Сім'я працює без ущербу. Єдине, що на десятий день треба буде передивитися, чи там часом на тих от двох рамках тут відкритий, тут печатний розплід, щоб не було е, матошників. Бо буває таке,
А чого вони потягнуть, якщо матка є?
пофігу буває, що тянуть, тянуть, переставлять, не чують матки і все, і вже тянуть.
потягнуть, вони чують, що вверху є.
І буває таке, що роздільна решітка їм мішає, матка не йде по своєму колу, і все.
Так, а чого вони не чують, якщо матка є знизу?
Вони чують там, де розплід є, що... З...
Угу.
Буває таке.
Угу.
Ми вже давно купляли.
Ну сюди
Ящик.
Ми ще тоді дешевше.
просто.
Тут можеш брати, то добре.
Нам привезли прямо
Ага.
Що дорогі дуже.
сюди.
Це, це з Скленера у
Він був
Так,
нас, так?
їхав.
Той нормальний такий от.
все склено. Давай сюди ящик.
Вот.
Ну, принаймні.
Так, Віталік, тобі привіт, це Скленер для тебе на Рутівську.
Дивись, дивись.
Ну от якраз порівняємо. Він там бере матеріал з Європи і зрівняємо.
Ну, я думаю.
Так, ще пос...
Хай, хай подивиться, який краще.
Ще, ще, Бодя, ще посту.
Та ні, стукати не треба. <laughs> Стукати вони трошки реагують. На стук, до речі, не всі бджоли реагують. Є бджоли, які не реагують,
Є тікають, так.
Так, так, так.
а є такі, що реагують. Я вже то замітив. Я вже раз бачив, що реагують, а є, що не реагують. А хлопці, погоди нема, бджола вся сидить.
Так.
То ще зимовий корм навіть.
Коли в нас мала прийшла до вулика і тако стукає до кожного вулика.
То ні. То буде як, знаєш, що ми зробимо? Типу, ми будемо ми їм дамо чотири е, той от розплід і разом і типу як кормова піде. Ну, бо, бо варіантів не, не.
Ну добре, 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 добре. Так, це я в матці скажу, що я боюсь.
Та, блін, ти так.
Ні, то я щоб просто не було видно, як ми ночі пили багато.
Перга все засіяно.
Ми не пили, ми воду пили.
Ага.
Воду пили?
Я понял. Мінераль.
Святу.
До четвертої.
Мінераль. Світ
Мінеральну.
Святу.
лікувальну. Профілактично оздоровлюючу.
Деколи таке треба.
Глисти треба було профілактику провести.
Чекайте, я десь брала, брала.
Блін. Ну, такого печатно, щоб знаєш був. Бляха, муха.
Значить, нема. Значить,
Нема. Зараз ще дивимося.
Ну,
Ставимо
значить, вверху.
дивись, як є, ну, кинемо, як ти кажеш, на рамку більше, там, там печатний, де все.
поки що тут.
Тут головне зараз подивитися на матеріал, на якість розплоду, на якість засіву.
То є засів. Вона засіє файно, розумієш, просто фішка в тому, що вони холодно, як не крути, як не верти, і вони
Ще один.
Ні-ні, то є.
збиваються більше.
А.
Ну, якщо ти бачиш, вона от від краєчку до краєчку, от до цього.
Ну і вона розширена, тут же вихователька вже зверху.
Ну так, я її розширив, якби вона була, може, збита.
І понятно, що вона пішла, да, да, да.
Збита, то да.
Так.
Ось вона є. Такого самого окрасу, все то саме.
А ну ну покажи.
Ага. А ну
А все то саме.
То все пок... То саме, та.
зніми, ну, розверни, ось, характерний, да.
Та.
Має такий самий скринар. Темний з рижиною. Ну, це вже третя матка, да?
Так, так.
Третя скринар і всі однакові.
Зараз то все позбиваю.
Я заставну.
Вона поставив заставну зверху.
Я зараз все заб'ю просто в один корпус і все.
О, до речі, дивись, як можна лінолеум використовувати. Такого я ще не бачив.
Двохміліметровий. Двохміліметровий просто прибивається, фішка в тому, щоб скоби нормальні були, бо бляха-муха потім зрізається.
Виривається від прополіса, да?
А вологи нема потім навесні?
Виривається, так. Та волога завжди є.
Та я так таке.
Як нема?
Ні, ну це ж тут же улік П П У.
О!
П П С. Ну, бачиш, і тут набагато краще. Ти просто той під... розплод підняв до гори.
Я підняв, бо вона якраз вона була вихователькою.
Да, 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 так.
Коротше, у нього чотири. На чотирьох. Будемо так казати.
Так, ну ліпше так буде.
О, тут знову.
Затрынділись трохи, да.
І чому виховательки з матками? То є найліпші матки.
Да, ну прийом менше.
Так. Ну, ми хочемо, а ми, якщо ми говоримо про якість, то з матками.